Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, браті і сестри, з Воскресним днем. Сьогодні ми, крім тих святих, також святкуємо пам'ять ще маловідомого святого, але в нашому храмі вже люди привикли до нього. Ми маємо навіть ікону, яку сьогодні поставили, це Едуард, король англійський. Цей святий жив в X столітті, на порозі X-XI століть, і по своїй назві відомо, що був королем. Це 12-річний хлопчик. 12 років було, коли помер його батько, і він, як перший син його від першого шлюбу, став королем. Але в його батька, святого Едгара, був ще один син від іншої жінки, на рік молодший. І мачуха Едуарда задумала, щоб правителем Англії був саме її син. І одного разу по її повелінню воїни свого короля вбили маленького юного отрока, який ще тільки починав жити. Вся Англія содрогнулася, як пишеться життя, всі розуміли, чиє це справа рук, і Бог відповів. Зразу на його могилі почались робитись чудеса, зцілення. Бог відповів, що не просто його вбили, але за те, що цей отрок був християнином, за те, що він прийняв достойно своє вбивство. Я думаю, йому доповідали про задуми, які були королю. Хоча він був і юний, як описують хроністи, історично він знав про можливість вбивства, но не уник. Не уник не тому, що був безпечний, а тому, що довіряв по-християнськи. І за це Бог його прославив, за цю чесноту, за терпіння, про що ми з вами перший тиждень так багато говорили, що коли люди терплять, навіть не віруючі, і коли попадають в ад, то їм і Господь там трошечки послаблює муки за терпіння, якщо не роптали. А якщо люди віруючі, як Едуард, то взагалі не то, що в Царство Небесне попадають, а ще особливий вінець від рук Вседержителя отримують. Вот вам відповідь. Це ікона на Бучу, на другі питання, чому діти страдають, чому онкології стільки серед дітей. Ми вже це говорили, що навіть рак Бог задумав як шлях для того, щоб більше людей спасти. Цитата Паїсія Святогорця. Через те, що у нас мало добрих справ, тому ми страдаємо. Це сама головна наша добра справа, яка замінює всі інші. Страдати безропотно. От ікона, на яку подивіться і майте відповідь, чому страдають в тому числі діти. Сьогодні також Хотів би попросити вас, браті і сестри, молитв за новопреставленого протоієрея Ніколая Кабаці. Це мій тесть, який служив із 1976 року в нас тут, в обласному центрі. 76-го року. Мене ще на світі не було. І хрестив в тому числі мене, не знаючи, що зятя майбутнього хрестить. І для мене велика честь була і є, і буде бути членом цієї родини. Отець Ніколай, його знають всі, тому що колись в місті був одна церква, яка об'єднувала всіх християн східних. Були римокатолики, були православні в Радянському Союзі. І в соборі служило два священники, серед яких був отець Ніколай. І тому 1 до 2 було шанси, якщо ти православний, що він тебе похрестить, або твоїх дітей, або повінчає, або святить твою хату. І тому пів Ужгорода в прямому значенні цього слова його не просто знають, бо чули, а знають його, тому що знають як пастиря. Він також настраждався перед смертю ці останні 4 роки, і ми віримо, що Господь його зараз вселив в лоні там, де його святі праведники. Свідчу про те, що коли він помер, лице його змінилось, стало благороднішим, таким, як в молодості. Просто дивишся того отця Ніколая, якого я пам'ятаю ще таким хлопцем, не знаючи, що він мені буде тестем. Це зараз, у 73 роки, він став такий, як був 30-річний. Люди не мають можливості глянути на лице священника, тому що по традиції Православної церкви воно закривається платом. І ця традиція фіксується ще з того, коли Мойсей бачив Бога, то лице його настільки сіяло, що коли він спустився з гори, люди не могли дивитись на Мойсея, бо сліпли. Затільки того, що він подивився на заднє Боже, як говориться у Біблії. І священник, який стоїть перед престолом, він постійно не тільки дивиться на Бога, він сам робить так, що хліб і вино стають Богом і причащає людей. І по переданню церковному, коли він помирає, його тіло також просвітлюється. І тільки ті люди, ті священники, які приходять переодягати його в священническі ризи, можуть побачити його лице. І я теж це побачив, і так благодатно біля нього. Я вірю, що ми маємо іще одного молитвенника, в тому числі за наш приход. Отець Ніколай – це та людина, тепер можна буде розкривати деякі карти, коли людини не стало. Так, це правильно по-православному. Це та людина, яка дуже переживала за шахту. І якщо історично будуть питати, чому саме тут, на цьому місці, красиве місце, красиве, вибрано для храма, то щоб ви знали, це була його особиста заслуга.
Він сам шукав. Тут є Оленка, яка свідчить мене недавно, місяць тому, так Бог дав, що я случайно нарився тут у нас у сейфі, в архіві. Документи, мені треба було там один документ, і він мені колись давно дав, то було років, може, 15 тому. Він мені дав, каже, хай це в тебе буде, бо ти на шахті служиш і десь, може, тобі пригодиться. І я тоді подивився і відклав то в архів, тому що то було документи 2003 року. В 2003 році Оленка каже, бо там я побачив її фамілію і ще деяких наших прихожан трьох серед того списка, який він мені дав. І Оленка каже, він сам ходив по квартирах, його водили, кажуть, тут православний, тут православний на шахті. І сам особисто, не від нього йшли люди, казали, отець Ніколай просить, а сам особисто ходив, щоб люди підписались, тому що ті документи він ніс в мерію, що на шахті люди просять, щоб побудувати церкву. І от він мені передав той архів, я недавно то знайшов, і там ті, кажуть, три навіть наші прихожани є, от Оленка тут присутня, яка каже, дійсно, був у неї в квартирі. Йому відмовила мерія, в мене є цей документ, потім він пішов у Оноківську сільську раду, тому що ця земля належить туди. І його приїхав він тоді з колишнім головою сільської ради, і це йому показав це місце, показав йому три місця тут, які можливі були. І отець Ніколай каже, оце місце, пальцем показав. Потім воно було дуже проблематичне, пам'ятаєте, ми 8 років з 10 по 18 рік не могли зробити документи, молячись уже тут, але він постійно переживав, він постійно допомагав, скільки міг. І тому сьогодні також, коли ще він мав можливість розмовляти, не таким хворим, постійно, коли я приходив, постійно цікавився, як справи на приході на шахті. І сьогодні віримо, що він також молиться за нас, а ви також, браті і сестри, прошу моліться за нього завтра о 14 годині, хто буде мати можливість, в Покровському храмі, де він служив, буде здійснено його похорон. Всіх вас ще раз вітаю з